Нога майже була відірвана, тому було ну, залишатися там на позиціях, там, чекати там еваку чи ще щось, то це було, ну, якби було неправильне рішення. Рішення прийняли, що хоча це день, хоча там і це максимум нуль, що і ризик є великий, що можуть, ну, як зазвичай робиться, добивають, але якось так вдалося, що 1,5 кілометра, 900 метрів, 900 метрів взагалі на чотирьох сам повз, потім вже в мене сили на чотирьох не було, тому що вже сильно нога почала права боліти. То взяв Богдан, знайшов якусь палку, взяв мене під плече і так стрибав десь, ну, 300 метрів, потім підійшли ще два хлопці з мінометки, і так мене стрибав, потім останніх там 100, 150 десь метрів вже дотягнули мене до точки еваку. Я не думаю, я не буду списуватися, тобто я не звільняюся. Ну, я ну, 90% а то і 100 я звільнятися не буду.